Ігор Ліфлянський. Про майонез і сушки. Було це взимку 1972 року в день народження мами. Очікували гостей. Мама з самого ранку взялася готувати фірмовий набір страв. Набір повторювався на кожному застіллі багато років, але все одно був улюбленим і домочадцями, і гостями, набір яких так само був незмінний. Олів'є, оселедець під шубою, тертий сир з часником, салат мімоза і тому подібне. Готувалося все це тазиками, немов мама збиралася годувати сім'ю всім цим їдлом до наступного дня народження. Ці купи салатів вимагали майонезу, багато майонезу, дуже багато майонезу. Вдома, крім мене, нікого не було. І мамі нічого не залишалося, як послати по майонез мене, хоча вона знала, що доручати це мені було справою ризикованою. Материнське серце її не обмануло. Мені видали гроші рівно на 10 баночок майонезу та авоську, сумку для продуктів у вигляді рибальської сітки. Майонез тоді продавався в таких маленьких 200-грамових скляних баночках. Живий і неушкоджений, перетнувши вулицю, я зайшов у маленький продовольчий магазин, де в ранкові години було мало відвідувачів. Я з усіх сил намагався виглядати статечним і дорослим. Простягнувши гроші і поклавши майонез в авоську, я попрямував до важких скляних дверей на пружинному ходу. Відтягнувши двері ширше, я прошмигнув у прохід на вулицю, але не весь. Авоська з майонезом не прошмигнула. Усі 10 баночок з оглушливим вологим хрустом розбилися, заливаючи підлогу, двері і частину моїх штанів святково пахучою масою. Продавчиня і поодинокі відвідувачі втупилися в мене, тремтячого від жаху. Після довгої паузи продавчиня сухо прокричала: «Ніно, іди прибери!» Я не став чекати Ніни і, квапливо забруднивши себе і без того брудний лютневий асфальт, утік від ганьби. Я йшов додому, розуміючи, що зараз саме час втекти на північний полюс, але мамин день народження залежав від цього майонезу, і я не міг її підвести. Блідий, як майонез, я розповів мамі про те, що трапилося. Мама не здивувалася, знову видала мені гроші, чисті авоську та штани, і я пішов у той самий магазин. Чому саме в той? Не питайте. У мене відповіді немає.
Продавщиця люто зиркнула на мене. Прибиральниця Ніна ще розмазувала майонезну рідину по підлозі, і в її погляді теж нічого доброго не було. Як ні в чому не бувало, а мені здавалося, що саме так я виглядаю, я простягнув гроші, поклав майонез в авоську іншого кольору і попрямував до дверей. Я впевнений, що ви вже знаєте, що було далі. У цьому другому бою двері знову перемогли. Усе, абсолютно все повторилося знову. Я в сльозах і майонезі подзвонив у двері. Мама не плакала, вона мовчки поміняла штани й авоську, видала гроші і тільки потім сказала: «Синочку, мені нікого більше просити, скоро прийдуть гості, я нічого не встигаю». Сором і ганьба підхопили мене під руки і понесли назад в магазин. У магазині мене вже чекали. Відвідувачів вигнали, зал заповнили робочі з підсобки в брудних синіх халатах, усі вільні продавці та касири і, схоже, із сусідніх магазинів теж. На їхніх обличчях була щаслива цікавість і радість від розфарбованого мною сірого лютневого дня. Мені видали майонез, двоє робітників тримали двері, і вони ж перевели мене через дорогу. День народження мами відбувся. Ніколи раніше і ніколи більше він не був таким веселим. Мама вміла розповідати. Я часто думаю, як добре, що мама доручала мені купувати тільки продукти, а не що-небудь більш серйозне. Якої непоправної шкоди я б тоді завдавав родині. Так і цього разу усе обмежилося моїми переживаннями і гірким досвідом. Мене попросили купити бублички-сушки. У родині їх любили. Дали 3 рублі і відправили в хлібний магазин, що навпроти ковбасного. Був вечір, чудовий весняний вечір. Уже спустилися сутінки, і наша велика вулиця потеплішала від запалених ліхтарів та вікон новеньких тоді хрущівок. Магазин ще був відкритий, і в його величезних вітринах юрмився народ, що жадав хліба. Вони ще не здогадувалися, що до них ідуть видовища в моїй особі. Я став у кінець черги і почав розглядати різні смаколики під склом прилавка.
Потім мій погляд упав на жваву продавчиню. Вона була повною, рум'яною і дуже охайною. Дивовижно швидко і весело вона згортала з коричневого грубого паперу кульки, ловимим рухом запечатуючи їх вузький кінець. Виходили дуже красиві паперові ріжки різних розмірів. Туди вона жонглерським рухом блискавично закидала цукерки, печиво, пряники і вафлі. За цими спостереженнями якось дуже швидко підійшла моя черга. Продавчиня перегнулася через прилавок і ласкаво запитала: «Ну, а тобі що, хлопче?» Я простягнув трояк і тихо сказав: «Сушки». «Скільки?» – запитала вона. І ось тут я завис. Мама не сказала, скільки. Я з жахом почав розмірковувати. Єдині міри ваги, відомі мені тоді, були 100 грамів і кілограм. 100 грамів здалися мені вагою несерйозною. Я вже бачив, як мужики, випиваючи у дворі, говорили один одному: «Давай ще по 100 грамів», і швидко перекидали щось у горло. З іншого боку, я бачив, як мама купувала кілограм ковбаси. Це виглядало значно солідніше, тому я твердо вирішив просити кілограм. Поки я розмірковував, продавчиня і вже солідна черга, що зібралися за мною, почали покашлювати і тихо нарікати. «Кілограм», – сказав я твердо. Продавчиня знизила плечима і перепитала: «Кілограм?» «Так», – сказав я, але вже не так упевнено. Я приготувався спостерігати за жвавою роботою продавчині. Вона чомусь не зверху, а звідкись знизу дістала величезний шматок коричневого паперу і стала повільно згортати величезний куль. У цей куль, за моїми блискавичними розрахунками, могло увійти 10 кілограмів ковбаси. Це мене відразу збентежило і налякало. Черга, навпаки, якось повеселішала і притихла, нутром відчуваючи наближення видовищ. У куль із веселим гуркотом полетіли сушки, і я остаточно зрозумів, що вдома мене вб'ють, хоча б тільки тому, що в 5-метровій кухні цей мішок просто нікуди буде покласти. Але ніякий страх смерті не міг змусити мене зупинити продавчиню. Публічна ганьба була страшнішою. Куль був заповнений доверху і переданий мені. Я прийняв його з приреченим спокоєм, як вирок, але я, мабуть, не знав, що таке справжній страх.
Як в уповільненому кіно повна рука продавщиці знову полізла під прилавок, дістала такий же шматок паперу і, як фокусник, стала згортати ще один куль. Надія, що це не для мене, рухнула під кастаньєтні звуки сушок, що завантажувалися в цей рік достатку. Отримавши другий куль і решту, абсолютно розбитий на ватяних ногах, я вийшов на вулицю, і з цими двома величезними згортками я, напевно, виглядав як очманілий від щастя татусь, який виносить з пологового будинку близнюків. Уже зовсім стемніло. Я стояв і серйозно думав про втечу з дому. Але мене врятувала щаслива й одночасно страшна думка. Я повинен позбутися другого мішка. Це потім мені було соромно, дуже соромно, соромно й досі. А тоді я почав шукати, куди б прилаштувати другий куль. На щастя, було темно, і я просто поклав його поруч з урною в сусідньому дворі. Решту мені тоді вже дозволяли залишити собі на кишенькові витрати, і сліди моєї ганьби вдалося приховати. Вдома мене якось невиразно з посмішкою відчитали, мовляв, що з юродивого взяти, але на ніч мама прийшла мене поцілувати. Значить, усе закінчилося добре. У дитинстві все завжди закінчується добре, а сушки ми їли кілька місяців.